Сьогодні в Україні відзначають День українського добровольця. День, коли ми шануємо тих, хто віддає своє життя за нашу країну, за нашу свободу та незалежність.
День українського добровольця є щорічним святом, яке відзначається 14 березня. Саме цього дня у 2014 році на тренувальну базу в Нових Петрівцях перші 500 бійців-добровольців самооборони Майдану почали формування добровольчого батальйону.
Цей день нагадує нам про величезний внесок, який зробили українські добровольці у захист нашої держави від країни-агресора. Вони віддали своє здоров'я та життя, щоб ми могли жити в мирі та безпеці.
Ми повинні бути вдячні нашим добровольцям за мужність та жертовність.
Це люди, які не здаються перед труднощами, не зупиняються перед загрозою та не бояться захищати свою країну.
Тож давайте згадаємо усіх українських добровольців, які боронили нашу землю і її народ від ворожої агресії. Нехай їхні подвиги будуть назавжди вшановані. Нехай наша країна завжди має таких мужніх та небайдужих громадян, які готові відстоювати наші ідеали та цінності. Слава Україні!